шістнадцятирічному юнакові обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Судове засідання тримало, тривало досить довго, як для розгляду такого питання, майже три години. Врешті слідча суддя задовольнила клопотання слідчих.
Обрати підозрюваному неповнолітньому Довгому Михайлу Вікторовичу запобіжний захід у виді тримання під вартою у межах строку досудового розслідування, тобто до двадцятого березня двадцять п'ятого року включно, без визначення розміру застави. Ухвала може бути оскаржена в апеляційному порядку безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її проголошення.
Шкодуєш про те, що вчинив?
Так.
А навіщо ти це робив? Можеш пояснити нам?
Ні, я не буду.
Більше без коментарів.
Без.
Без коментарів.
А про які двері йшлося там у клубі?
Без коментарів вам сказано.
Ви будете оскаржувати, так?
Будемо оскаржувати, бо з одної дитини одну винуватого зробити ніхто не буде. А він один. І з нього зробили демона. Хоча на, справ... на самому справді це не так.
Загалом відомо, що у цьому інциденті з побиття дівчинки брало участь, участь десятеро дітей віком від десяти до шістнадцяти років. Всіх цих фігурантів поліції вже встановили, і лише Михайлові єдинові, єдиному з цієї групи напередодні слідчі оголосили про підозру за двома такими серйозними статтями – це катування і вимагання. І, власне, за підозрою в цих статтях Михайло пішов під варту.
Дівчинка проводила, проходила відповідне обстеження. Констатувати наявність у неї тілесних ушкоджень ми зможемо лише після отримання висновків відповідних судових експертиз. Те, що з неї на першопочатковій стадії і на даний час на системній основі працюють психологи, як міської ради, так і поліції. Надається повна допомога, у неї мається адвокат. Тому можу запевнити, що дівчинка не залишилась без поліцейського сервісу.